Привіт усім! З вами Анна Мироненко, рекламна агенція UGROЇDY. Сьогодні говоримо про основні складові стратегії і побудови стратегії. Що це за складові? Це аналіз, аналіз конкурентів, аналіз аудиторії, аналіз ринку, оптимальні методи комунікації з клієнтами, тобто ми їх теж перерахуємо, визначення цілей, що хочете ви отримати, навіщо вам потрібна стратегія, навіщо ви її пишете, навіщо ви будете її впроваджувати і все інше. І маркетингові канали. Це, звісно, дуже важливо. Яким ми будемо чином взаємодіяти з нашою клієнтською базою або з нашими підписниками, з нашими потенційними клієнтами. Як ми будемо взаємодіяти, тон голосу і все-все інше обговорюємо сьогодні.
Вимірювання результатів.
Не будемо про це говорити. <laughs> Звісно, вимірювання результатів, тому що кожен, кожна стратегія, незважаючи на аналіз, на, на цілі і все інше, має вимірювати свої результати. Стратегія бере і вимірює свої результати. Звісно, ну, типу, це дуже важливо, тому що стратегія встає на ножки і піздюче вимірює свої результати. Так, давайте перед тим, як почнемо, обговоримо основні аспекти побудови стратегії. Це завжди аналіз. Аналіз конкурентів, аналіз аудиторії, аналіз ринку. Це завжди цілі. Ми, спочатку ми визначаємо цілі, а потім починаємо вже просувати свою стратегію, її впроваджувати в бізнес. Далі це ми основні цінності для своїх клієнтів визначаємо, дотримуємося плану і впроваджуємо теж ці цінності. Потім розробляємо методи комунікації, основні канали просування і таке інше. І, звісно ж, основна, але дуже важлива складова побудови стратегії – це вимірювати результат. Без вимірювання результатів у вас не буде чіткого розуміння, ви дотримуєтеся стратегії, ваші цілі досягаються або не досягаються. Що таке маркетингова стратегія? джі пі ес-навігатор на шляху від постановки цілей до отримання результатів. Це може бути як від знайомства клієнта з брендом до здійснення покупки. Наша задача – передбачити шлях клієнта та допомогти йому дійти до здійснення покупки. Будь-яку роботу ми починаємо з аналізу завжди. Будь-який бізнес, просування ес ем ем, там, побудову воронки продажу, емейл розсилки, просто створення контент-плану на місяць. Спочатку ми аналізуємо аудиторію, хто наша цільова аудиторія. Ми визначаємо, не може бути, що моя цільова аудиторія – це жінки, наприклад, від двадцяти п'яти там, до сорока п'яти років. Вони живуть в Україні, до прикладу. Ні, так не працює. Ви маєте чітко сформувати для себе портрет свого клієнта. Болі, чому він купує, які в нього є заперечення, які в нього питання виникають в голові до того, як вони хочуть здійснити покупку. І закрити ці питання свої, своєю стратегією, своїм контентом, своїм продуктом. Ми проаналізували аудиторію, сформували для себе портрет.
А потім нам потрібно проаналізувати ринок. Чи є сенс вашому продукту, вашому бренду або вашій послугі виходити зараз в конкретний момент на ринок, так? Чи, можливо, у вас багато конкурентів, або у вас не конкурентоспроможний продукт, або занадто конкурентоспроможний, ви там занижуєте собі ціну. Потрібно з усіх боків проаналізувати ринок, звісно, продукт. І третє – це завжди аналіз конкурентів. Подивіться, що роблять конкуренти, подивіться, як вони комунікують зі своєю аудиторією, подивіться, які в них продукти, на що вони наголошують під час презентації, під час продажу своїх продуктів, як вони обслуговують своїх клієнтів, як вони повертають їх здійснювати повторну покупку. Сервіс – це дуже велике значення має. Сформуйте собі, знаєте, свого роду табличку. Я, наприклад, постійно все в таблички пишу, тому що ти так бачиш конкретні свої цілі, конкретно бачиш свої позитивні, да, там негативні сторони, там свої сильні сторони, слабкіші сторони. Ти бачиш конкурентів, ти бачиш аудиторію і, проаналізувавши ці таблички, так, ці, цю інформацію, ти вже сам для себе або сама для себе розумієш, прийде до мене клієнт, чи він піде до конкурента. Якщо він піде до, контур... до конкурента, чому? Ми теж беремо, аналізуємо сильні сторони конкурента і впроваджуємо їх у себе, робимо ще краще. Тобто це така здорова конкуренція на рівні сервісу, на рівні якості продукту, на рівні обслуговування, на рівні там, взаємодії, там, комунікації, на, на, на рівні побудови контенту, на рівні запуску реклами. Ми проаналізували аудиторію, ми проаналізували ринок, ми проаналізували свій продукт і проаналізували конкурентів. Що далі ми робимо з цією інформацією? Далі ми ставимо цілі. Що ми хочемо отримати? Навіщо нам потрібна стратегія? Навіщо, навіщо ми запускаємо там рекламу? Рекламу в соціальних мережах, будь-яку рекламу. Навіщо ми там комплексний маркетинг запускаємо? Що ми хочемо отримати? Ми, наприклад, хочемо збільшити середній чек. Ми хочемо, там, щоб бренд більше впізнавали. Ми хочемо просто почати продажі, тому що у нас новий продукт на ринку, або ми нова компанія на ринку. Завжди ставимо прям конкретні цілі. Не треба ставити цілі, типу хочу продавати, ну хочу продавати, конкретно скільки я хочу продавати, де я хочу продавати і що я хочу продавати, за якою ціною я хочу продавати, тому що від того, як ви ставите собі цілі, буде залежати, якими інструментами ви будете користуватися, буде залежати, в яких об'ємах ви будете продавати і скільки ви маєте рекламного бюджету, в принципі, ресурсу вливати в конкретну стратегію, в конкретне впровадження стратегії. Окрім того, що ваша пропозиція має бути цінною, вона ще має бути унікальною для клієнта. Тобто тут вже вступає в силу аналітика конкурентів і аналітика ринку. Що пропонує вам ринок, що, що пропонують конкуренти. І зробіть з цього унікальну пропозицію для своїх клієнтів, що допоможе вам виділитися вже на початку, ще до, до початку співпраці взаємодії бренда з клієнтом, клієнта з брендом, у вас вже буде своє щось унікальне. Ми зробили аналіз, ми для себе визначили основні цілі, і далі нам потрібно сформувати цінну пропозицію для наших клієнтів. Тобто, а яка цінність для клієнта, ми розуміємо із того, що у нас є аналіз, у нас є болі клієнта, у нас є чому вони купують, і вся ця аналітика. Ми, використовуючи цю аналітику, маючи свої цілі, ми будуємо ці, цінність продукту, цінність послуги для нашого кінцевого споживача. Або якщо ви бі ту бі ринок, то просто для споживача або для свого дилера. Четверте – це розробити методи взаємодії, розробити канали взаємодії з вашим брендом, з вашими продуктами. Що ми, що мається на увазі? Це мається на увазі, ви хочете, ви дивитеся на, на основі аналітики, ви дивитесь, ви хочете просуватись через соціальні мережі, через сайт, ви хочете запускати багатоканальність. Зазвичай я рекомендую своїм клієнтам працювати в такому, знаєте, в комплексі і запускати комплексний прям маркетинг. Але все залежить від вашого продукту, від аналізу і все залежить від конкурентів. Якщо, наприклад, ви проаналізувавши аудиторію там, чи проаналізувавши клієнтів, бачите, що в соціальних мережах не продає, незважаючи на немає там, немає конкурентів, немає вашої аудиторії цільової чи ще щось, то, можливо, немає сенсу запускати соціальні мережі, навіть якщо там зараз, звісно, Інстаграм, там Фейсбук, це все дуже-дуже розпіарено, це класно, там Тікток. Треба спочатку зрозуміти, що я сказала якусь хуйню і сама себе запутала. Вимірювання результатів. Важливо чітко ставити свої цілі. Я на початку відео говорила про те, що ставте чіткі собі цілі, не пишіть, що просто хочу збільшити прибуток, да? Тому що тільки коли у вас є чіткі цілі, ви можете чітко вимірювати свої результати і аналізувати, досягли ви цілі чи не досягли. Чіткі цілі, чіткі метрики. Пропишіть для себе. Я особисто для нашого бізнесу, я прям прописую конкретні цілі, конкретні метрики. Наприклад, скільки в мене клієнтів зайшло, який середній чек покупки, скільки в мене зараз проєктів в роботі, скільки в мене людей там прийшло на роботу за цей місяць, скільки ми заробили грошей. Ми всі рахуємо ці результати, які, які в нас охвати по сторіс, скільки в нас переглядів по сторіс, скільки в нас взаємодії там з постами, як люди реагують, люди досягають, люди досягають моєї мети переглядом контенту, чи вони просто лайкають, проходять, і це взагалі не моя цільова аудиторія. Чи правильно я, в принципі, налаштовую таргет. Дуже багато таких нюансів, які варто прописувати. Тому я вам дуже рекомендую для вимірювання результатів і для постановки цілей брати прям такий чек-ліст, писати собі Конкретно, як люди себе поводять, там прямо десять, десять собі, наприклад, пунктів прописуєте, і там щомісяця ви аналізуєте. Так, ось у нас є цілі, у нас є результати, що я отримую. Адаптуємо стратегію, або там якісь нові рубрики вводимо, нові методи комунікації, нові канали комунікації, якось починаємо взаємодіяти по-іншому з аудиторією, змінюємо тон, наприклад, або ще щось. Це дуже важливі моменти, які варто враховувати. Дякую, що подивились це відео. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, якщо не цікаво, ставте дизлайк. Пишіть свої коментарі, мені дуже приємно читати ваші коментарі, бачити, як заходить вам контент або не заходить. Якщо у вас є якісь питання, ви можете звернутися до нас в агенцію UGROЇDY за консультацією особисто до мене або до моїх колег, задати всі питання, які вас хвилюють, всі нюанси уточнити, масштабувати свій бізнес.